Да, ви як скажете, бачите апарат, це вже Ігор Петрович, я від імені колективу хочу вам подякувати, побажати вам міцного здоров'я. Хай Господь Бог вас береже, а ми вас будемо підтримувати і рекламувати ваші дії, бо тому що кажуть сьогодні, добро добром повернеться. Я вам дуже, ми вам дуже-дуже вдячні.
Ми сказали, що ми просто заїдемо, подивимося на газоаналізатор крові. Я не знаю, що збирається багато людей. Хотів би що сказати. Не ви мені маєте дякувати, а я вам маю дякувати за вашу роботу, за те, чим ви займаєтеся. Ви допомагаєте людям народжуватися, дітям народжуватися на цей світ, зберігаєте здоров'я їхнє, боретеся за здоров'я їхніх мам, думаєте, як би їм було краще, а те маленьке, що ми можемо зробити, наш фонд, це гроші, можливість, які є збирати і в інвесторів, і всіх, хто хоче приймати участь в фінансуванні фонду, направляти на правильні речі, які ви підказуєте, що так треба було б зробити. Тому ми робимо те маленьке, що ми можемо робити, а велику справу робите ви. І подякувати маємо ми вам і всім, хто зібралися в цьому залі. І що б я хотів би сказати, рекламувати не треба. Сама краща реклама – це народжуваність, кількість народжуваності в нашому місті.
Збільшую.
Якість народжуваності, збільш... ну, збільшення від вас вже не залежить, а от якість народжуваності, безумовно, в маленьких якихось, напевно, але в цілому, якщо люди будуть знати, що в нашому роддомі, в нашому пологовому можна якісно, з гарним настроєм проводити час до родів, після родів, і що діти будуть в безпеці, безумовно, це буде давати поштовх збільшення народжуваності.
Хочу, Ігор Петрович.
І цей маленький подарунок, який сьогодні фонд зробив для пологового будинку, це тільки початок нашої великої співпраці. Я хотів би сказати і побажати, щоб ви не соромилися, зверталися. Ми будемо шукати, якщо на цей момент не буде у нас фінансових можливостей, ми будемо шукати ці фінансові можливості. Ми будемо звертатися до людей, які мають можливості профінансувати і які згідні, що фонд цими грошима правильно розпоряджається. І будемо допомагати всьому, в чому ми зможемо.
Прилад предназначений для швидкої діагностики порушень е, функцій в цілому всього організму. Тобто, чому в цілому? Тому що всі метаболічні процеси, тобто обмінні процеси і дихальні процеси, проходять як в самі найменшій клітинці, так і в великій системі, і в органах. Тобто він дає нам змогу за короткий період часу оцінити ці порушення і в подальшому дати результат лікуючому лікарю, який в подальшому адекватно, швидко реагувати буде на ці зміни і призначати своє певне лікування.